Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Друзі, наконець-то розквітла моя улюблена хризантемка, яку я у минулому році купила. І ось вона вже це, як мені сказала продавчиня, сорт вишиванка. От попросили показати поближче, як вона виглядає. Погляньте, які лепесточечки ось, наче якимись трубочками. Ось погляньте, як дуже класна, гарна, гарна, і вона такими ось пучечками зростає. Дуже гарна. Ще мене питали, я іменно оцю хризантему, цей сорт в минулому році восени висаджувала, а вершочки я зрізала і вкорінювала. І питають мене мої підписники, чи продаю я ці кущики. Друзі, вона тільки но вкорінилася, через якийсь час мене моя підписниця все гуртом купила. Вона мені дала ну, ту суму, скажімо так, що мені попросту сподобалося, я їй віддала. Все. Оце отак, друзі. Не знаю, в цьому році, чи буду я її вкорінювати, чи не буду. Хочеться, щоб воно і поквітло, ну, щоб так гарно було. Бо в цьому році якось більш холодніша осінь. І ну, багато що ще і не думає розквітати навіть. Але ось, бачите, добре хризантемки поливалися, ці, що в мене тут більше до цього кінця клумбочки. То ось, ой, отак, бачите, високі, такі гарні, листя гарні. Але все одно, ну, дуже мало розквітає ще, бо, ну, температура така. Вона шибка бігає, чудо моє, Масян чекає на голубів, ховається всюди, лове голубів, друзі, прям дуже лове голубів. Так, воно сентябринки, октябринки, ще на них кажуть айстра багаторічна. Ну, не знаю. В нас більше кажуть на них сентябринки, октябринки. Так, ще в мене тут досі зростає перчик черік. Поглянь, такі гарні кущики. Все одно, друзі, кажуть, що перець за температури плюс 5 вже останавлюється в рості, не зростає, не спіне. І, друзі, ось нормально. Оце я декілька кущиків залишила. Ось і такий гіркий перчик, і воно пучечками гіркий перчик. Ну, то я по цих по одному кущику залишила, і цих раз, два, три, чотири. Ну, достигне, достигне, не достигне, вирву та викину. Ну що. Це я теж, друзі, експериментую. Ой, ось яка гарнюнька. Все, друзі, кожне відео хочу показати вам цей <laughs> Оцей амарант, бачите, такі сосулечки, друзі, погляньте, такі класні. Там в мене, де хризантеми, я вам показувала, в мене був зелений такий. А це, бачите, а це червоний, дуже класний. Амарант така рослина, яка в мене, подивіться мої позаминулі відео, у мене навіть в асфальті посеред двору він проріс і квітнув, друзі. Це така рослина, вона навіть не боїться засухи, вона буде зростати. Ой, друзі, я й не глянула, яка тут в мене краса, ось біленька хризантема. <laughs> Отака величенька, такими ось гарнюнька, треба підв'язати воно. Так, і ось, друзі, в мене ще така хризантемка тут. Ось розквітла гарнюнечка. Отака красотулечка. Де-не-де, друзі, нападає на хризантему уже оця, як її, бачите, тля. Ніяк, друзі, не можу вгадати поміж дощами, щоб побризкати і троянду, і хризантему треба бризкати, і від шкідників, і від хвороб, але тільки-тільки, ну, я знайду час, ну от сьогодні, 17 жовтня. Я навіть і не думала, не гадала, скажімо так, але ось біля 13 години дня чи ранку, хто у кого як. Ну, в общем, зранку йшов дощик. Але ось у мої курочки вчора все було добре з температурою і з погодними умовами, тобто дощу не було. І я якраз їх встигла обробити препаратом Неостомазан вже чи четвертий, чи п'ятий раз, 5 мл на 5 літрів у минулому разі я розводила і обробляла з обрискувача курей і курник повністю. І навіть отут, де вони бігають, я обробляла. Он чудо, бачите, все за мною бігає. Погляньте вже, яке воно чудо, та шибка, яка вже здоровенька. Росте, росте. А в цей раз, друзі, неостомазан я розводила 5 мл на 4 літри. І ото обробила, що курочок, що усе і в приміщенні, і отут на дворі, де вони бігають. Єдине, коли я обробляла, я поприбирала відеречко з водичкою і кормушечки поприбирала. І, друзі, в сараї зараз покажу, я там вже теж прибирала. Тут перед сарайчиком, друзі, у нас такий невеличкий навісик. Отаково курочки тут теж бігають потрохи. Тут я теж, до речі, обробляла неостомазаном. А вже в приміщенні обробляла і стіни, і потолок, і все-все-все. І вже я взяла і настелила сіна, друзі. Я прибрала повністю все там послід.
І лише там, де вони сидять, курочки, на оце таких насістах, скажімо так, я туди не клала сіно. Вони там на підлозі не сидять. Я ліпше буду там раз на 3-4 дні прибирати послід, і там буде чистенько. А на цьому місці в мене тут і кормушечка і на дворі, і в сараї, і відерце з водичкою, і на дворі, і в сараї, друзі. Так, і тут вже я теж прибрала і настелила сіна. І на цьому клаптику вони ходять, друзі. І то я тут буду його вже не прибирати. Це в мене буде тепла підлога, друзі. Це їм буде тепло, навіть якщо на дворі буде мінус 20, то тут все одно буде тепло. У мене не опалювальний сарай, але у мене сарай із кирпича, тобто це не дерев'яний, нічого тут немає, там такого продувів ніяких немає, але тут і вікон немає, і вентиляції в мене, до речі, теж немає, і не збираюся її робити. Все добре і так проходить. То отак, двері у нас отут дерев'яні, я їх, коли мінусова температура, зачиняю, і ще отут прибиваю якесь старе одіяло або покривало, ну старе, яке мені не потрібно. Я там, або якщо не знайду, то в секонді куплю щось таке дешевеньке і закрию, щоб тут іменно тепло-тепло їм було, тоді вони будуть усю зиму добре нестися. Воно, до речі, бачите, в один тут ящик, погляньте. Нема жодної курки. Там у пластиковому ящику дві курки разом. І ось третя чекає <laughs> свого місця. Так, світло у мене вимкнуте і зрання, і до 11 вечора. Тільки потім я вимикаю. Так, і ось у мене, ой, господі, дві лампочки, які горять не від світла, а від ось. Отакого. Отак, це у мене дві лампочки висять на всякий случай, якщо будуть вимикати у нас світло. Поки що іменно там, де я проживаю, у нас ще не вимикають. Але та сторона Криворіжжя, там вже вимикають давненько. Але як у минулі рази були обстріли у нас Кривого Рогу, то у них менше світло вимикали, а на нашій стороні більше вимикали. Ну, якось так, друзі. У нас Кривий Ріг дуже-дуже великий, дуже великий. То, що я вам скажу, учора був такий вечір дуже страшнючий, бахкало дуже сильно, там дуже багато шахедів летіло. Ну, це на другій стороні, не там, де я проживаю. Дуже шкода людей, дуже шкода, бо ну всім страшно, друзі, ну все одно, хто його знає, що воно та як воно. І у них там дуже багатьох повимикалося світло.
Ну, то так, друзі, ну це війна, це життя під час війни, друзі. Живемо, як живемо. Ну, це так, друзі, так і так і проходить наше життя. Хтось ховається, хтось не ховається, хтось виїхав за межі України, хтось залишився на Україні жити і працює, і живе, і ну, то так, друзі, то отак. Буду я тут потрохи, оце буде на цьому кусінчику буде, якщо вони будуть загаджувати, десь раз може на тиждень, може раз на 2 тижні, може раз на 3-4 дні. Я буду дивитися, як вони будуть гадити. У мене просто в цьому році мало вже курочок, то ну, менше буде посліду, то і не так часто я буду засипати. Але це я солому, цю сіно, я не буду перебирати. Я зверху буду підсипати, підсипати, підсипати. І аж навесні, коли вже буде тепло, то я візьму сапу, вила, граблі, я вам показувала, друзі. І оцей шар буду знімати, і це все в мене піде до городу, як добриво, друзі. А курям буде тепло за цей час, поки воно буде оце тут все знаходитися, отак, їм буде тепло. Ніякого аміаку там, може щось там воно й виділяється, але нічого вони там курі не душаться, бо таке пишуть вже такі знатоки, я так зрозуміла, то такі диванні знатоки, що навіть і не знають, як та курка виглядає, тільки в магазині, як вона розділена на крила та ляшки та філе. Ото, мабуть, такі користувачі пишуть мені ото такий бредятину. Друзі, виділяється аміак, так, виділяється, але він не в такій кількості виділяється, що кури будуть прям всю капець їм. Ні, ні, це наоборот, їм тут тепленько за рахунок цього і все добре. То так, о, ну ви бачите, ну, чудо, шибка всюди, всюди бігає, всюди бігає за мною. Все, курочка, я тікаю, бо ти вже нервуєш. Хотіла показати, друзі, воно там кормушка у курей, і час від часу злітаються голуби їсти. А ось, о, погляньте, Масянчик заховався, сидить, діжуре. Це він тут лове голубів. О, і шибка побігла. І ділиться шибкою, до речі, ділиться. Зранку я їм дала вологу мішанку, і перед тим, як уходила на Карачуни, від'їхала за продуктами, їм накидала трохи листя з капусти. Мені сусідка дала, вона прибирає. У мене дуже добра сусіди ось з цього боку живуть, я їх просто обожнюю. Ну, так, ну, в нормальних, скажімо так, відносинах. І вона ото прибирає капусту, а залишки там листя всякого це Моїм курям віддає, віддає, каже, то вчора мішок дала, ще, каже, буду прибирати, ще тобі віддам, бо, ну, їй не потрібно, а мої курочки їдять. Але, друзі, іменно капусти листя не можна курям дуже прям багато, бо може бути понос. І так як в мене ще є зелена гірчиця, зелена маса, я і гірчицю їм даю, і потрохи кидаю листячка. Не так, що прям весь мішок кинуть їм і все, то ні, ні, такого не можна. Але воно добре зберігається, то хай лежить, я їм по потребі буду потрохи кидати. Але листя капусти їм дуже потрібно, там, ну, там теж багато усіляких вітамінів для курочок. То таке, що Масянчик, що Масянчик, ловіть голубочків, ловіть свіжину, свіжину ловлять. Ось, друзі, отаке листя з капусти. Курям це, о, смакують, прям смакують. Так, ну, вообще, друзі, навіть сьогодні не думала відео записувати, якщо чесно, бо зранку я виклала із квашеною капустою. До речі, друзі, яка вона класна. Треба буде ще купити в АТБ. Це я сьогодні теж була і в АТБ, і в Маркетопті. Зараз покажу, що я купила та по яким цінам. Але хочу поїхати ще пару голівок купити капусти в АТБ, бо сьогодні я була, там вже два сорти було, чи два гібрида, ну я там знаю. Ну, була і приплюснута, іменно яку я купувала на заквашування. Стільки соку виділила, це просто, ну дійсно класно. Але була і така, от, знаєте, більш витягнута з цурупалками. Ну, я так порилася, порилася, для борщика ще знайшла і приплюснута, але треба буде ще для заквашування взяти. Бо вона, ну, дійсно класна для закваски в власному сокові, так як я сьогодні вам зраночку виклала відео, то просто ідеальний класичний варіант дуже класної смачної капусточки, то вона для цього варіанту іменно, ну прям ідеальна. Я не вирощую, ще раз кажу, друзі, я не вирощую капусту, я її прибирала зі свого города, не хочу її бачити в своєму городі. Хай сусіди садять, хай хто хоче, то і садить. Єдине, що, так це капуста, я ліпше піду куплю, скільки б вона не коштувала. Але я більше економлю грошей на усіляких препаратах. У мене в городі немає ні білокрилки, ні мошок, ні блошок. І це завдяки тому вже я подивилася. Я, ви знаєте, я експериментую багато. І то вже коли я прибирала капусту з городу, більше не висаджую, і в мене не стало цієї гадості в городу. У мене навіть гірчиця, погляньте, не покльована, не пожована, ніяких не білокрилок, не мошок, не блошок. Все, весь город, ось погляньте, зелений, просто зеленючий, зеленючий. Все гарне, все класно, нічого не літає, нічого не гризе її, ту гірчицю. Все добре.
Єдине, що я в цьому році вирішила, декілька кусінчиків городу хочу перекопати, а декілька там я залишу просто так, залишу так гірчицю, хай будуть приморозки, її приб'є, і вона залишиться просто на ґрунті. І подивимося, де буде ліпший врожай, бо мені писали, що ліпше перекопувати. Я і перекопувала, і не перекопувала, але клімат змінюється, друзі, все треба потроху змінювати. В різних регіонах вже все по-різному, навіть препарати, ті, що я користувалася декілька років тому, подивимося, друзі, навесні, може, прийдеться трохи змінювати обробки, трохи змінювати вже препарати, бо, ну, дійсно, клімат змінюється, все змінюється, і хвороби змінюються, і вже більш шкідники пристосовуються до цих препаратів. Ну, будемо дивитися. До речі, перець ще в мене солодкий на грядці, баклажани ще в мене на грядці, все достигає добре. Як би не казали, що перець не любить холодів, все достигає. Все хай буде, ще морозів у нас немає, то хай воно ще буде на грядці. То хай воно моя шибка прямо за мною хвостиком ходить та й все. Друзі, зайшла до своєї знайомої, забрала макулатуру, це в мене на розпал, занесу до літньої кухні. І зайшла до АТБ і до Маркетопта. В АТБ, друзі, оце я для борщу купила. Отака приплюснута капустина. Погляньте, яка гарна, чистесенька, не гнила нічого, білесенька, білюсінька. 12 з копійками, друзі, за кіло. 12,89 за кіло. Дуже класна, соковита, класна вона і для заквашування, і для усього. Дуже класна. Так, далі, друзі, що я купила? Мило господарське 44,90. Я не купую миючі засоби для посуду. Я мию отаким милом. Воно набагато дешевше. Тут літр і воно коштує 44,90. І стирати, якщо щось там швиденько, чи носочки, чи що, теж оце воно дуже добре. Тут такого нічого страшного. А, і, друзі, 32,50. Це, віддать, від середи. До речі, дуже дякую, моя підписниця мене предупреждала, що із середи буде на оцей корм акція. І це вона акція 32,50. Я сьогодні купила із кроликом і із рибою. Не на увесь, тільки на оці два, з двома смаками. Оце я купила масянчику і шипочки. Так, і, друзі, ще, ой, не можу знайти, де він. А, ось велика пачка, що я шукаю? На оцей корм. Це я і безхатнім кішечкам даю, і своїм. Отакий в АТБ корм 117,50. Тут півтора кіла, ось писала мені. Покажіть, скільки кілограмів. 1,5 кіла на акцію. Це я теж купила. Далі, друзі, чекала, що олейна буде по акції 3-літрова, балалайка семиструнна, в общем, зайшла сьогодні, чуть очі в мене не повилазили. Вона була чи 270 3-літрова, чи що, щось біля цього. Сьогодні я глянула 300 з чимось. Твою ж.
Йо-майо, коротше. Взяла я поки ще не подорожчав оцей, як він називається, щедрий дар. Він теж непоганий, але мені подобається більше Олейна. Ну нічого, 288,90 за 3 літра. Я не люблю домашню, я люблю з запахом. Я оце отаку. То оце взяла поки, якщо буде якась добра акція на Олейну, то зразу візьму, баклажки 3 поставлю, бо в цьому році не вродило насіння у всіх регіонах, бо засуха була. І тому я вважаю, що олія буде капець яка дорога. Ну, подивимося. Ще, друзі, ой, Кока-Кола. Так, Кока-Кола, Кока-Кола. Скільки ж вона коштує, друзі? Ви знаєте, навіть... А, 41,90 на акції, друзі. Це я поставлю, хай в мене стоїть, вона їсти не просить. Ну, діти, якщо зможуть, в мене діти воєнні. Якщо приїдуть, то приїдуть. І компоти є, і соки є, і Кока-Кола є. Ну, буде чим вгощати. Так, і була на акцію, це хочу сьогодні борщика зварити, 40, 40, 41, ні, не 41, 29, ну ви бачите, а, 34,50. Отака на акції сметанка Мілкі. Мілкін, хай буде. А, і, друзі, як завжди, кава 33 гривні з молоком, це я купувала, принесла коробочку сюди. І що ще я купила? А, бурячок, друзі. Бо мені радили, я купила білий буряк для борщу, а мені порадила підписниця половину білого, а половину червоного. Бо не хочу з погріба той, що я засипала піском на зберігання, хай він лежить. А це я ще сьогодні купила, такий непоганий в АТБ. В общем, щоб не платити за пакет, я оце в рукавичку таку взяла цю безкоштовну, скажімо так. Так, а скільки ж він коштує? Буряк 9,89 за кіло. Оце на 5 гривень. Такий бурячок. Дуже класно. Так, і що, друзі? В Маркет Опті я була. Купила отаке печиво із цією згущенкою. Класне. 154,90 за кіло. Ось, бачите. Свіженьке, свіженьке. І так мені захотілося, друзі, мармеладика. А він такий, я попробувала так руками, а він такий м'ягусенький, такий м'ягусенький.